Як ви оцінюєте державну політику в частині ресоціалізації ветеранів? Взагалі, скільки сьогодні в Україні є ветеранів, ну, починаючи від АТО ООС і закінчуючи зараз повномасштабною війною? Є у вас розуміння цих цифр
А у нас вже більше, наскільки я пам'ятаю, більше 1 300 000 ветеранів було до початку повномасштабного. Да? А зараз очікується умовно, що 5-6 тисяч, ой, 5 тисяч, 5-6 мільйонів людей з ветеранів після, ну, на момент завершення війни.
після завершення війни? Да. А скільки з них люди з особливими потребами?
Тобто у нас буде кожен. О, я, чесно кажучи, вже декілька років перестав за цим дивитися, але в 22-му, 23-му роках, тоді вже, на той період, більше 100 тисяч людей було з різними рівнями інвалідності, травмами внаслідок війни. Тобто масштаби великі.
Держава справиться з такою кількістю людей, яких потрібно соціально все одно підтримувати, на початку підтримувати, яким треба зберігати пільгові режими тривалий час, тому що ми говоримо, ну, 5-6 мільйонів осіб, це якщо війна закінчиться в якійсь перспективі, якій, ну, десь осяжній перспективі. Плюс ми кажемо про сотні тисяч людей, які інвалідизовані, про їхні родини також, на які також розповсюджується державна підтримка, частково хоча б там. І держава справиться?
Ну, чисто по розрахункам так, да, фактично треба буде дивитися, тому що, на жаль, ми бачимо, що кроки нашої держави в тих чи інших напрямках, вони досить такі цікаві. Елементарно ця історія з підняттям податків для ФОПів, да, і взагалі для податків. Є книжки, яким вже десятки років, деяким вже 80-90 років, які кажуть, що типу таке вже було, да, як казав наш великий класик, так це ж було вже ж. Пробували під час Великої війни піднімати податки, ні до чого хорошого це не призводило. І якщо у нас прийдуть, ну, трошки поміняються до влади, і люди прийдуть, які в них вони будуть вміти, вибачте, не заваялося, якщо до нас прийдуть люди, які будуть вміти читати книжки, хоча б українською мовою, да, бо вони свої переклади, у нас є можливість, тому що ви бачите, що українська спільнота, вона досить потужна. І українці, чим мені подобаються, да, я трохи помандрував світом, і я вирішив, що я нікуди емігрувати не хочу, тому що тут досить таки цікаво. Нам не потрібна допомога, нам потрібно, щоб нам не заважали. Ну, якщо держава зможе взяти на себе оцей величезний тягар, нічого нам не заважати, а може дослуховуватися до людей і приймати вже відомі історичні паралелі, як треба робити, то все нормально буде. Але ну, враховуючи досвід проживання і взаємодії, то все одно питання є. На жаль, ну, треба піднімати це питання, щоб просто банально робити те, як воно було вже і як воно було раніше. І тоді це, на жаль, дуже, дуже такі болючі питання, да, тому що, ну, так все просто. Бери книгу за 8 клас по економіці, да, що це другий курс економічного університету, подивись, як воно вже було, і зроби. Ні, у нас є купа генів, яким треба залишити свій такий слід в історії, які потім кажуть, що не вийшло, а люди якісь погані.
Ну, у нас люди вміють, вибачте, не рахувати навіть, а читати вміють, але не читати. І навіть ті, які вміють читати, рідко користуються цим навиком.